Всім привіт, пентафурики! Ви на каналі Марік Бобалік Студія. Ми сьогодні завітали з містером Шпаком. Завітали ще в одне красиве місце на Косівщині. Це є Терношоровська Лада. От маршрут підйому. Дуже багато туристів, як завжди. Хоч сьогодні у нас така прогноз погоди якийсь непонятний, мав бути і дощ, і хмарно, і вітер сильний. Але тим не менш, нам це не мішає подорожувати і знімати для вас якісний україномовний контент. Ну сьогодні хоч вітер зараз хоч не відчутно настільки сильно.
Та, там на тій горі було другий, то був дуже сильний вітер.
Та, там був дуже...
Та й здувало з ніг.
Ну, так, не вгадаєш. Людей дуже багато, доганяємо нашу групу, піднімаємося зараз до Лади. Більш детальніше згодом.
Там вже на горі.
Поїхали. Одним словом, на маршрут дорога проходить кілька разів через таку гірську річку. Там є, в принципі, перехід адекватний, але для чого нам адекватний перехід?
Де? А.
Як можна перейти неадекватним переходом? Ну, отако, та й все, гарненько. Чистенько, взагалі супер.
Сильно намочили ногу?
Йдемо далі. Ось ще одна така пригода по дорозі. Гірська річка, що треба перейти. Ноги не будемо мочити, перейдемо нормально.
Ось таким мостиком, який чуть-чуть тримається. Отут екстремали. По воді пройшлась! <laughs> Ой, боже, боже, але це прикольно. Екстрім тур, зараз Богдан там буде. Супер. Оце тур екстрім.
Давайте, давай ти, старий.
Дорогою до скелі Терношорська Лада нам трапився водоспад, який називається Терношорський гук. Хоча його висота лише 3 метри, фотогенічність цього водограю все рівно зашкалює. Водограй знаходиться в межах села Яворів Косівського району Івано-Франківської області на одній з правих приток річки Безулька, тому має ще одну назву Буковець Бузільський. Водоспад Терношорський гук складається з трьох каскадів і має висоту 3 метри. Утворився він в місці, де невеличкий потічок перетинає скельний масив пісковиків, у яких є стійкість до ерозії. Недалеко розташовується невеличке сірководневе джерело. Струмок біля водоспаду має ерозійну яму овальної форми глибиною біля 1,5 метра. Ну, краса тут просто неймовірна. На відстані 1,5 кілометра від водограю Терношорський гук знаходиться скельний масив Терношорська Лада, куди ми зараз і прямуємо. Це легендарні скелі, які за переказами володіють потужною енергетикою, так звані місця сили. Ще цікавішим об'єктом неподалік є каскад з 5 водоспадів на струмку Лючки. Це унікальне місце, схоже на каньйон, де залишився кам'яний акведук. Ось такий заплутаний маршрут на Ладу. Кілька раз потрібно переходити через річку. Ну, але погода супер. Скоро вже будемо, думаю, на ній, бо інтернету нема, карта не загружена. Йдемо на навмання. Надіюсь, що вийдемо. А як не вийдемо, ну то кудись зайдемо. Точно. Не заблудимося в цьому просторі Карпат. Ще є карпатський смак. Можна спробувати. Колиба. Скуштую, насолоджуюсь. Якщо бачите номер телефону, можете зателефонувати і домовитись собі за
От ідемо прямо всі.
класну вечерю. Після водоспаду буде невелика поляна, яка закінчується ущелиною, а по обидва її боки нависають великі каміння, які ви бачите впереді. Це так звані ворота прориву. Тобто ми зараз будемо проходити через портал, за яким і знаходиться місце сили Терношорська Лада. Варто згадати, що донедавна масив Терношорська Лада була лише великим смітником. Я насправді в шоці, що тут так все було закинуто. Але активістам та небайдужим людям вдалося розчистити та надати цьому місцю туристичний потенціал. Ну це дуже вражаюче. Тут просто варто побувати кожному, особливо восени.
Восени, осінню тут дуже-дуже красиво, неймовірні краєвиди. Ну ви самі, в принципі, бачите. Водоспад є, рахуйте, місце сили ми зараз йдемо. Різні будиночки, сама річка оця Безулька протікає, через яку ми проходили, до речі, кілька разів. І, напевно, бачу, впереді знову треба буде переходити. Ну, просто супер, друзі. Варто підписатися, варто підтримати мій канал Марік Бобалік Студія, і все буде Україна. Поїхали! Якщо зануритися в подорожі Карпатами, то вони покажуть вам багато цікавих місцин та залишать після себе незабутні враження. Зараз набирають популярності так звані місця сили. Так називають зони з потужними енергетичними полями. Подейкують, що люди, які розуміються на духовних практиках, черпають тут енергію та силу. Одним з таких місць є Терношорська Лада, на яку ми зараз уже скоро піднімемося. Останні лишилося пару метрів, як каже наш гід. Отже, перед тим, як будемо йти, розкажу вам деякі історії. Цей скельний комплекс розташований на південному схилі гори Терношора. Це ж ми йдемо на гору, це ж не просто якийсь там комплекс. Терношора гора 989 метрів над рівнем моря. На межі двох високогірних сіл Снідавки і Яворова Косівського району Івано-Франківської області. Донедавна мало хто знав про існування села Снідавка. Аж поки професор Прикарпатського університету Микола Кугутяк не виявив на околиці села давнє скельне святилище. Після того відпочинок в Карпатах біля гори Терношора набув містичних рис, і туристи звернули на це увагу. Що найголовніше. Зараз вам розкажу історію та легенди Терношорської Лади. Сама назва Терношорська Лада походить від імені Лада, язичницької богині родючості. Під час своїх досліджень професор Кугутяк на верхівці скелі помітив кам'яну фігуру, яка схожа на вагітну жінку з чітко окресленими грудьми, животом і правою рукою. Він вважає, що її витисали у період культури фракійського гальштату, тобто десь це було 12-16 століття до народження ще Христа. Вона символізує матінку природу, яка дає життя усьому живому. Тому її зобразили з великим животом та наповненими молоком грудьми. Кугутяк вважає, що Терношорський комплекс мегалітом вважається. Так називаються давні конструкції і споруди з велетенськими кам'яними брилами. От якраз ті, що ми бачимо зараз і піднімаємося навкруг, тут досить є така проста стежина, як виявилося, я думав спочатку, що буде дуже важко. На його думку, колись тут було потужне святилище, де давні предки теперішніх гуцулів поклонялися своїм богам. Також Кугутяк виявив кілька петрогліфів, зокрема знак у вигляді літери Т.
на лівому передпліччі Лади. Ну, якщо добре, в принципі, придивитися, на скелі можна побачити трикутники, лінії та хрести. Під час досліджень скельного масиву Терношорська Лада на південному схилі гори Терношора на природному 8-метровому кам'яному крузі було виявлено солярні символи, накреслені древніми жрецями. Археолог Тарас Ткачук схиляється до думки, що це звичайні природні утворення, яких в Карпатах повно. Ну, в принципі, так, але тут не так все просто. Просто каміння отримало таку форму під впливом природних факторів та процесів ерозії. На його думку, сліди, які там знайдені, не є наслідком людського втручання. Уявіть собі, як це все цікаво. Існує багато цікавих фактів, пов'язаних з цим місцем. Ну, давайте розглянемо одне. Наприклад, місце, на якому виявили кам'яну фігуру Лади, в часи палеоліту було дном Сарматського моря. Ну так, гід, в принципі, наш розказував, що це вся ця територія, поверхня, це було на дні моря, але не думав, що це прям так настільки серйозно. <laughs> Уявіть собі. А сам комплекс дехто з вчених називає українським Стоунхенджом. Взагалі круто. Неподалік від пам'ятки двічі на рік можна побачити цвітіння диких крокусів. Це в основному ранньою весною і в листопаді. Ну, ми були в жовтні, кінець жовтня, в принципі, крокусів не застали. <laughs> Ну вже, якщо хтось буде подорожувати на ці місця сили, на Ладу, на писаний камінь, тоді вибирайте пору року, щоб щось побачити цікавіше. В народі кажуть, що Терношорська Лада прихильна до жінок, які просять допомоги завагітніти, адже Лада – це богиня родючості. Думок і гіпотез про це місце є багато, але вони всі сходяться на тому, що місця тут неймовірно мальовничі і мають потужну енергетику. Незвичайний скельний масив Терношорська Лада зайвий раз переконує, що подорожі Карпатами мають чим нас здивувати. Насправді це так. Уявіть, скільки ми вже нових локацій відкрили для вас, для себе, для нас. Взагалі, просто неймовірна кількість. Тільки за 2023 рік, уявіть, де ми тільки побували. Скільки нових відео і скільки різного матеріалу я почерпнув, історії різної. Ви почерпнули нові локації, для себе відкрили. Рахуйте, можна їздити і їздити, і не потрібно далеко їхати, виїжджати десь за кордон і так далі. У нас є в Україні ще дуже багато незвіданих місць, в які варто поїхати. От прогуляйтесь по таких місцям, надихнетесь містикою, і відпочинок в Карпатах назавжди залишиться в вашій пам'яті. Це я вам обіцяю. Я не можу злізти. Я вже застряг на спина.
А?
Не можу злізти. Я точно проліз?
Так.
Можна вернутися назад буде, ні?
Ні, а.
Обідно, вже не впади.
Так. Тут треба трохи обережно тепер бути.
Затягнули мене на таку аферу.
Нормальна афера, треба було ще фонарик взяти.
Треба було.
А де він є?
В сумці.
Ну, вже пізно.
Та пізно, пізно. Та що є, то є. Отако скелі. І здорові каменюки вгорі. А ми тут тако злазимо боком.
Та ми вже майже до кінця дійшли.
Та я бачу, що вже все. Він каже, що вужче, як вужче? Це бубнище вужче. Бубнище я пузом застряг і все, і сказав амінь.
Старий, я чувствую.
Ого, там сильний спуск, вважай.
Що воно?
Давай рюкзак.
А ну, чекай.
Що там, що там?
Візьми, будь ласка, рюкзак. Ні, нема.
Чого нема?
Ого. Ого.
А що тут?
Тут буде тобі трошки крутенько.
А як би тут злізти? Як би тут?
Ззаді тебе йдуть люди.
Я розумію, а як мені тут злізти? Фух. Ще камеру треба не зачепити. Та йдуть. Та ні, то тут ширше, ніж у бубнищі. Це набагато ширше. Просто незручно.
Дивись, та вже майже прийшла і ще того тягне.
Та добре, що тягне. Нас затягнули в аферу. За свої ж гроші. Я сильно замащений. Чи ні?
Та як ти як я, плюс-мінус.
Як Люся?
Да. Та ми вже йдемо, йдемо.
А так.
Ого. Ого.
Пішли сюди, то йде. Ні, не схоже. Ти не запхав вже таку аферу сьогодні. Тих, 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 ти що?
Так. Тут бачиш як? Тут є ступеньки.
І чо?
Є сходки. Такого. Ну, тут ще одна. Можна пролізти. Комусь худому.
Я грибуки тут краєвиди.
Ага.
Красота. Камера хоч пише?
Так.
Камера пише. Вона не вмерла. На два об'єкти хватило зняти. Ви сюди теж йшли?
Оба.
І вийшли? Не віру.
Не вірим.
А ну повторіть.
Дальше куди?
Сюди? <laughs> Загнали нас, ні? Бідних українців. Думаєте?
Ви самі зайшли?
Вважай, вважай, дріт якийсь. За ногу ліву зачепився. Ні, не дріт, гілка. Повезло, але був би дріт, то зле би було. Їсти та їсти, цілий день чую їсти. Треба контент знімати, а не їсти.
Я граю. Це круто.
Кого?
Відбивну.
Відбивну? А ви були чемні? Я перший раз чую. Дійсно злізли. Цікаво, вилізти було би важче, ні?
Вилізти було набагато складніше.
Що ви думаєте, Богдане, за ладу цю?
Лада дуже красива, дуже цікаві місця і святі місця є. Ну, а спуститися і піднятися такий середній режим, що можна піднятися і Львів.
Але можна і впасти.
Та, а можна і розбитися.
Так що треба вважати на кожний свій крок.
Та.
Добре, ми спускаємося на перекус і стартуємо вже на Франківськ.
Різко перейти. Може, перестрибнемо.
А тут перейдіть спокійно. Нормально. Іра точно готова лазити по горах. Мама, <laughs> ой, любить ноги так мити.
Я тут можу сама прийти.
Ні-ні, ой, нога з'їде. Акуратно. А ми вже вертаємося назад. Вертаємося через портал. Портал пропустив тільки негрішних людей. Бо в кого гріхи тут не проходять. Чекайте, бо я йду через <laughs> портал. Треба не втопитися ще. Крім цього всього. О, я вже такий голодний. Поки лізли до гори, поки йшли через чистилище. Я вже зголоднів, думав, що вже все. Ну, скажімо так, чистилище порівняно з Бубнищем, де схилі Довбуша, тут набагато ширше. Тобто тут я своїми габаритами, скажімо так, проліз на easy, навіть з рюкзаком. А в Бубнищі я там застряг. Ну, відео. Кого цікавить, можна переглянути буде в тіктоці.
Ти нині будеш лізти чи ні?
Ну як я тут маю пролізти?
Ну от ко, стаєш на носочки і лізеш. Ну я ж проліз.
Ти ще й за нього?
Та.
Я там зберіг його. От. Ну, природа супер. Нема жари, нема вітру вже. Зараз хмариться. Передають дощ, не знаю, що тут буде воно чи не буде. Ну, тим не менше, ви не туди пішли, але окей. Я хочу через річку. От річка тут, я йду сюди.
Давай. Ну, отаке. Коли йдемо з туристами, інколи треба дивитися, куди йдемо. Ну, то таке. Я йду через річку, а ви туди. Ми сюди йшли?
Як того?
А я знаю, які тут їх є там.
А це не білі, це ж червоні тут, по-моєму.
Так, і це лисичка. А лисички по чому у вас?
Лисички по 200. Бо дорогі тепер нема лисиць.
Та цього року таких лисичок купа.
Не було тут.
Ну, Франківську купу на базарі було,
Ой.
Я не знаю, у нас туди не було, не було ні підпеньків, нема, ні.
продавали. Не було?
А де газя є так?
Ну, ще будуть пішеньки, бо то.
Коли вже будуть їх морози були, та де не буде вже нічого.
Ще не буде? Йдемо?
Та йдемо.
Ну, лисичок сьогодні цього року купа було, на базарі
Я чекаю Андрія.
Ну, я не знаю, у
продавали.
Андрія чекаємо.
нас у Косові такі мало що було, мало що було.
Андрія чекаємо, ну.
Що, берете чи не?
Ні, та ми нічого, ми просто дивимося.
Ми не беремо.
Ну.
Добре зробили, вже собі скільки
Богданчик.
Та ми ж не беремо.
Я не маю тут грошей.
Ні, до мене, ти на мене не це.
Та чого?
Добре, це.
Там таке.
Нічого нема?
Ні, нема.
Нема, та нема.
<laughs> Ні, то ні, цілуйко, ні. <laughs>
Я би хотів, але там якісь переміжки.
Ну.
Не знаєш, що будеш їсти.
Там щось вони сильно подроблені, якось воно.
Та це таке, але так.
Ну.
А ще й гроші забув.
Та й добре.
Карточку не можна розрахуватися, напевно.
Та тут можна, але треба лишити карточку і пін-код від неї.
Так.
Тут все обканає, в селі ми теж якось їхали на роверах. Та й я другу казав, бери готівку. Він каже, та добре. Забув взяти. І ми приїхали в якесь село, не було нічого. Ні зв'язку, ні світла, бабка каже, лишаєш карточку і пін-код, все буде добре.
Та я ж
Він каже, ну то хіба я ще й заночую хіба у вас?
в неї точно все буде добре.
<laughs> Неї тіп-топ буде вечір.
Ну.
Друзі, сьогодні неймовірна погода, неймовірна природа, осінь, колорит всього самого найкращого, що можна сказати. З нами сьогодні піднялася людина, пані Галина, яка за 10 років, останні 10 років не була в горах взагалі. Хочу поспілкуватися з нею і хочу знати про її емоції та враження, які були після цього. Що ви можете сказати стосовно цього?
Дуже, дуже, дуже задоволена, дуже круто. Я, по-перше, подихала гірським повітрям. Це неймовірно. Я приїхала сюди не одна, я приїхала сюди з дітками. Я дуже рада, що вони мене повезли в ці гори. Ну, я дуже-дуже задоволена, я дуже вам дякую за те, що ви, дуже вам дякую. І я дійсно і тобі дуже мене дякую, що ти такий, що ти організував і це.
Дякую.
Ну, я дуже задоволена. Я отримала таке задоволення, є неймовірне.
Скажіть наступне питання. Наскільки ви по стану здоров'я оцінюєте складність дороги, підйому, маршрут?
По стану здоров'я навіть я ось як. Ну я на своє, я, по-перше, в мене всі болячки пройшли.
<laughs> Це взагалі супер.
У мене <laughs> всі болячки пройшли, всі болячки.
Це найголовніше. Як то кажуть, гори лікують та зцілюють.
Гори так, всі болячки пройшли, все. Я дуже задоволена.
Тобто ви набралися нових сил на новий робочий тиждень.
Я набралась нових сил, енергії, так, і енергії.
Ви рекомендуєте поїхати в гори?
Я рекомендую всім поїхати.
Навіть початківцям.
Навіть початківцям і навіть тим, що навіть хто не в'їхав, перший раз теж поїхати.
Супер!
Все, дякую.
Супер! Дякую вам, пані Галина, за такий прекрасний відгук. От, друзі, підписуйтесь на канал, подорожуйте разом з нами, пізнавайте Україну. Україна мальовнича, природа, погода, кадри. О, зараз осінь, взагалі прекрасно. Дуже барви такі багряно осінні, такі багряно-червоні, просто сонце нині промінчик засвітив, сонце пробилося крізь ті хмари, показало нам, наскільки красива мальовнича осінь. Ну, я взагалі, в принципі, друзі, люблю кожну пору року. Чи осінь це буде, чи це буде зима, чи весна, чи літо. Але осінь якось по-своєму вводить певні свої якісь такі кадри, показує, наскільки мальовнича вона, наскільки от навіть там можна зараз показати, пробивається сонечко на гору якусь, і видно крізь хмари, наскільки гарний багряно-осінній ліс. Тому, друзі, з вас підписка, репост, поширення і не лінуйтесь, поїдьте в гори. Вам піде на користь.